Добрий день! З вами Сергій Сличко і ви на каналі Нова Перемога. Ми вже багато розповідали про різні виплати для громадян України, які надають благодійні міжнародні організації, наприклад, про виплати від ООН. Але зараз я хочу приділити увагу найважливішій соціальній послузі – пенсійному забезпеченню. На жаль, через війну проблем стало ще більше. Мільйони внутрішньо переміщених осіб та інші постраждалі громадяни взагалі не мають можливості відвідувати свої відділення пенсійного фонду. Але дуже важливо, щоб ці люди мали належні пенсійні послуги і отримали всю необхідну допомогу у вирішенні своїх соціальних проблем, де би вони не перебували. На щастя, уже зараз є можливість більшу частину питань вирішувати швидко і зручно. У цьому допомагає веб-портал Пенсійного фонду, який надає багато різних онлайн-послуг пенсіонерам та іншим громадянам, що потребують допомоги. І зараз я познайомлю вас із можливостями веб-порталу, але спочатку рекомендую підписатися на мій канал. Тут буде багато корисної інформації про соціальну підтримку для українців. Перш за все, на веб-порталі користувачі можуть отримувати свої персональні дані електронної облікової картки, інформацію про доходи, сплачені страхові внески, страховий стаж. Також можна контролювати сплату страхових внесків роботодавцями і переглядати відомості своєї електронної трудової книжки. Для пенсіонерів доступний сервіс перегляду електронної пенсійної справи і подання заяв на призначення або перерахунок пенсії, житлової субсидії чи пільги. Також можна подати заявку на оформлення пенсійного посвідчення або надіслати дані для внесення змін до пенсійної справи. На веб-порталі є сервіс звернень, запитів або пропозицій, які можна надіслати пенсійному фонду, а також можна переглядати стан їх спрацювання. Крім того, користувачі можуть отримати і переглядати повідомлення від фонду. Ще на сайті реалізовано сервіс «Пенсійний калькулятор», який допомагає розрахувати орієнтовний розмір майбутньої пенсії. Доступ до електронних сервісів Пенсійного фонду України можна отримати як із комп'ютера, так і з телефону, завантаживши застосунок «Пенсійний фонд». Інтерфейс досить зрозумілий і простий у використанні, тому його легко опанувати навіть тим, хто не має великого досвіду роботи з комп'ютерами або мобільними пристроями.
Увійти до застосунку можна або за допомогою технології Bank ай ді, або скориставшись дія-підписом чи електронним підписом. Зрозуміло, що багатьом літнім людям складно самостійно користуватися онлайн-послугами. Тож, якщо маєте можливість, допомагайте їм з отриманням послуг. Це зекономить дорогоцінний для них час, а можливо і здоров'я. Допомогу в освоєнні сервісу також можна отримати в місцевій бібліотеці або центрі соціальних служб. Часто ці установи надають послуги з навчання комп'ютерної грамотності і користування інтернетом. Важливо пам'ятати, що онлайн-послуги Пенсійного фонду – це зручний і швидкий спосіб отримання інформації та повного контролю власної пенсійної справи. А це запорука того, щоб отримувати пенсію вчасно, у повній мірі і без жодних проблем. Дякую всім, хто дивиться мої відео та підтримує канал лайком, коментарем та підпискою. А якщо ви ще цього не зробили, то підпишіться на канал. Тут буде багато корисної інформації для тих, кому завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!